двадцять першого березня будинок номер сорок дев'ять по вулиці Першотравневій відключили від газопостачання. Всі квартири залишилися без газу. Таким чином, зі слів мешканців, філія Київоблгазу намагається нав'язати встановлення загальнобудинкового лічильника.
Сегодня, двадцать первого числа, в час, э, где-то с двенадцати в час дня приехала газопостачальная организация по Белой Церкви устанавливать на наш, на наш дом загальнобудинковий будин, э, лічильник. Мы неоднократно в течение уже трех месяцев мы с ними ведем юридическую, техническую э, размовы об отказе на установку этого лічильника, так как нарушаются права споживачей и нарушаются законы Украины. Мы требуем, чтобы нам поставили только лічильники в квартиры, то есть чтобы мы платили то, что мы споживаем.
Звичайно, мешканці проти, адже літні люди, що проживають в квартирах одні, будуть платити за газ на рівні з мешканцями квартир, де прописана одна кількість людей, а по факту проживає інша.
Мы считаем, что сегодня идет просто идет шантаж, вымогательство и угрозы. То есть, мало того, а сегодня они ушли, дошли, дошли до того, что нам отключили на будинок газ. Полностью у нас отсутствует газ. Не, не звертаюсь на то, что в некоторых квартирах есть и газовые лічильники, и люди платят по газовым лічильникам. Есть маленькие дети, семьи, а дом у нас ста, люди в основном сорок пять лет дому. Это люди среднего и похилого віку проживают. И сегодня вот такой идет геноцид, беспредел. Ну давайте что-то решать.
Інша половина жителів коментувати подію відмовляється, але знаходиться явно на стороні газовиків.
А ш- А що вам простий слюсар може об'яснити ситуацію? Йдіть до майстрів, йдіть.
У філії облгазу нам коментар взяти не вдалося. Всі, хто уповноважений на це, терміново зібралися на нараду. А поки радяться надавачі послуг, населення залишається в квартирах без змоги приготувати їжу чи підігріти воду.